Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться і до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться день. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це сніговичок. А як ви гадаєте, чому раніше він не приходив до нас? Він сьогодні тільки народився і зовсім нічого не знає про зиму. Розповімо йому, яка вона і що буває взимку. Діти, а ви раді зимоньці? А що можна взимку робити на вулиці? Діти зимоньку чекають, на подвір'ї з нею грають. Зимові розваги ми знаємо, їх ми називаємо. Погляньте на картинку, чим займаються дітки? Так, катаються на санчатах, катаються на лижах, ліплять снігову бабу. А який настрій у них? Правильно, радісний, веселий. Послухайте скоромовку і спробуйте її повторити. Снігову ліпили бабу, устромили ніс на славу. Баба очима блискоче, з дітками погратись хоче. Дітки, в мене є цікаві картинки, але сніговичок нічого про них не знає. Відгадайте загадки. Взимку друзі дітвори з вітерцем біжать з гори, до гори самі не йдуть, їх на прив'язі ведуть. Це правильно, санчата. Як замерзне річка й став, то не ловлять більше гав. Лід розписують вони гостроносі ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки чи звуться? Правильно, лижі. Ми гарно потрудились і трохи притомились. Сніговичок запрошує нас на веселу руханку.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Дітки, сніговичку дуже сподобалось на нашому занятті, але йому вже час іти далі, бо він може розтанути. До побачення!